Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». Якось мені довелося відвідати одну сім'ю. Під час нашої розмови батько звернувся з проханням до старшого сина, якому було приблизно 12 років, принести склянку води. Хлопець вийшов з кімнати і не повертався близько 15 хвилин. Батько вже почав нервуватись. І раптом син з'явився зі склянкою апельсинового соку. «Тато, – сказав хлопчик, сяючи від щастя, я приготував для тебе апельсиновий сік». Ніколи не забуду, як був зворушений батько, і не забуду вчинку хлопця. 12-річний хлопчик виконав те, що йому було сказано, але його любов зробила більше. Він не обмежився склянкою води, а приготував апельсиновий сік. Ті, хто прагне з кожним днем усе більше уподібнюватися до Ісуса, не повинні лише притримуватися букви закону. Їх тепер спонукає любов до Отця. Покора без любові беззмістовна. Є люди, котрих найбільше цікавить форма, і вони навіть не усвідомлюють цього. Вони забули або не знають, що любов і повага до інших – один із найголовніших принципів. Покора через страх перед покаранням або через бажання уникнути наслідків обмежується виконанням наказу. Часом людина виконує щось тільки заради того, аби інші її зауважили. Але заснована на любові покора, вона є іншою, бо народжується не з букви закону, а йде від серця. В Євангелії від Луки в 17 розділі записані слова, сказані Ісусом Христом. Так і ви, коли зробите все вам наказане, то кажіть: ми нікчемні раби, бо зробили лише те, що повинні зробити були. Христос говорить, що проста покора – це не заслуга. Ми, нікчемні раби, зробили те, що повинні були зробити. Є люди, котрі постійно запитують, чи можна робити це, чи не забороняється це, як далеко я можу зайти. Вони очікують, щоб церква визначила для них межі того, що потрібно або не потрібно робити. Цим людям невідоме благословення життя в Господі. Їм лише потрібно, аби церква вказала, що слід робити. Але тим, хто живе любов'ю до Христа, дається нове серце, у ньому закарбовані основи вічного Божого закону. Таким людям не потрібно запитувати, якою мірою слід виявляти покору, аби спастися.
Їхня покора виходить із серця, відкритого для Господа, і вона безмежна. Ці люди завжди готові прямувати далі. Вони не задовольняються лише склянкою води, щоби не накликати гніву Отця. Вони готують свіжий апельсиновий сік, щоби побачити усмішку Ісуса. На чому ж ґрунтується ваша покора? Давайте в молитві попросимо, щоби Бог наповнив нас любов'ю, яка приведе нас до послуху. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми просимо Тебе, всели в наше серце покору, яка є основана на любові. Допоможи нам з любов'ю виконувати Твої постанови, повеління, заповіді. Допоможи, Господи, щоб ми цю любов проявляли по відношенню до Тебе завжди і по відношенню один до одного. І нехай, Господи, буде благословенне, звеличене Твоє святе імення в нашому житті завжди. А молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми вдячні вам за всі молитовні прохання, які надходять на нашу адресу. Ми молимося про вас постійно. Пишіть ваші молитовні потреби або телефонуйте за телефоном гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам і хай Бог буде з вами.